У нас є, до речі, цікава інформація, про яку ми говорили вам на початку нашої цієї дебютної години в ефірі, про те, що Польща офіційно оголосила про формування танкової коаліції для підтримки України. І в нас є відповідне фото, на якому і ставлять е, цей підпис. Е, У Польщі офіційно оголосили про створення танкової коаліції задля підтримки України. Про це у своєму твіттері повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. І от ви бачите, він є на фоні прапорів. І що цікаво, я попрошу затримати фотографію довше, тому що ви бачите, є, там є прапори різних країн світу. Канада, яка нам обіцяла танки, так, Британія, Польща, Скандинави, Іспанія. І найцікавіше, ліворуч від Блащака ось є прапор Туреччини. І це цікаво насправді, тому що раніше Туреччина, яка балансувала між Росією і Україною, тому що Туреччина завжди, і Ердоган казали так, що ми не визнаємо анексію українських територій ані Донбасу, ані Криму з чотирнадцятого року. Україна є суверенна держава, її території по дев'яносто першому році, до дев'яносто першого року. Але, відповідно, і Туреччина нарощує економічні стосунки з Росією. Ми прекрасно це знаємо, і товарообіг між цими країнами значно збільшується. І навіть є дані офіційні, що росіяни в силу тих обставин, що їх ніде на планеті Земля фактично не чекають, а Туреччина до них лояльна, то вони скуповують активно там нерухомість той, хто має змогу, тому що це чи не єдине місце, місце, куди вони можуть в теплі края до моря виїздити. Так от, саме цікаво, що про якусь військову, окрім байрактарів співпраці, про якусь військову допомогу, власне, в танковому аспекті, тому що і бронетехніка, ми там говорили, були домовленості, але і ми купували в Туреччині. Але от, власне, про танки ніяких розмов офіційних не було. І от ми бачимо, що на фоні міністра оборони Польщі Маріуша Блащака майорить прапор Туреччини. Це виникає цікаве запитання, і ми будемо досліджувати і стежити за цим питанням, тому що, наголошу, раніше Туреччина про танки не говорила взагалі.
І це абсолютно корелюється із попереднім повідомленням, як відомо, провело дослідження, розслідування видання Вельт щодо Болгарії. І виявилося, що Болгарія таємно допомагала українцям у війні проти Росії, хоча офіційно Софія заявляла з початку повномасштабного вторгнення Росії проти України, що не підтримує постачання зброї Збройним силам України. Але виявилося, що активно Софія допомагала Києву з боєприпасами та дизельним паливом для військової техніки у вирішальні місяці війни. Нагадаю, що це розслідування з'явилося в двадцятих, в двадцятих числах січня, а точніше вісімнадцятого числа вийшло підтвердження, що болгари, попри начебто офіційну позицію, дійсно активно допомагали Києву і українцям відстоювати свою незалежність, що приємно, і ми, звісно, вдячні.
Там попередній прем'єр-міністр Болгарії, вони в певний момент на всередині весни, вони, ну це за словами самого Петкова, вони передали до сорока відсотків необхідних боєприпасів Україні.
Так, боєприпаси саме і паливо йшлося, начебто бронетехніка та інші там артилерійські установки не надходили, а оці два пункти були.